Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 14 січня, праздник, Старий Новий рік. Тому так відпочиваємо. Думаю, знімлю відео таке біля свого зерна. Зберігається воно в бурту, під клійонкою. Це озима пшениця тут. Такі дві кучки. Ще не здавав. Ціна, як говориться, не влаштовує. На сьогоднішній день, не знаю, там хлопці здавали 110, там 115 доларів з місця. Четвертий клас пшениці. Ну, з такими цінами на соляру і на добриво, на насіння, на ЗРР, то я думаю, що, мабуть, і не потрібно займатися цією землею. Це якщо у людей є ще побічні доходи, тоді да. Там вони не звертають увагу. А якщо ти живеш з землі, то по 110 доларів, а на слідуючий рік вони зроблять по 50, то не сильно це весело, як говориться. Тому, яка є ціна, я ж говорю, те, що сказав, ріпак я здав ще в серпні місяці. Він мені там по 2,5 тони сипанув, ну там вітер багато витрусив, я показував відео. Ріпак по 320 доларів був з місця, то здали. Про ріпак я вже й забув, хоча в людей ще лежить, зберігається. Не знаю на сьогоднішній день там яка ціна його. Також у них і під клійонкою, і в складах по-різному. Тут біля клійонки ходю, як приблизно побачити, чи є десь проблеми в кучі, щоб не розкривати там по 10 разів. Понятно, що вже не буде сильно хорошо, але воно, це у нас упав невеличкий сніжок, там 2 сантиметри. Перед цим не було, були морози сильні, до мінус 10. Пшениця була, звісно, відкрита, не знаю там, як вона буде зараз перезимовувати. Пізніше побалакаємо про це. Зараз про те, що якщо там в кучі щось починає грітися, то при такому сніжку воно буде просто на тих місцях розставати.
От прям з клійонки буде появлятися такі, як залисинки, що, бо там же з тої сторони, як там ілі кузька, ілі що там заводиться, буде температура. І воно потихеньку буде стікати. Тому <laughs> отак більше наблюдаєш за своїми такими буртами, щоб не розкривати його там раз за разом. Звісно, що то вже буде проблематично, ну, по крайней мере, вже будеш знати, що там треба відкрити, подивитися в бурт. От таке зберігання. Чекаємо ціну, побачимо, що буде далі. Налоги трошки поплатив. Там теж десь приблизно 1000 гривень за гектар у нас виходив налог. Там ще якісь доходять, не знаю. Хотів ще побалакати по азотні добрива. Підкармлюють там всі кормлять. Як не всі, багато вже там відео, що можна там КАС приміняти в грудні, там в січні. Це теж як, моя думка така, що а чому не працювати по факту? Коли ти бачиш, що воно перезимувало, і тоді там те добриво вносити, якщо там є кошти. Куди спішити? Якщо от початок зими, там вологи хватає, не хватає. Ну, якщо не буде вологи, то і смисл з того каса. Якщо її не буде весною, що ви думаєте, якщо ти внесеш в грудні кас, він зайде, а в березні, квітні не буде дощів, то та твоя пшениця буде рости краще за ту, що не кормилися. Та не буде такого. Тільки ризик, я бачу, більший в тому, що ти коли потратився на кас, да, ти накормив поле, воно нікуди не дінеться, воно не пропаде той кас, він буде в землі. Але дивіться, грудень, січень, лютий, це ж зима. А якщо мінус 20 10 днів, блядь, на голу землю, як у нас зараз було мінус 10, от десь тиждень, там мінус 8, мінус 6 на голу землю, і розвиток пшениці 2-3 листка. Ну, вимерзла. Вимерзла пшениця, і що робити? Не дай Бог, я говорю про це, не дай Боже. Бо і так ми тут страдаємо від цього всього. А я взагалі кажу, вимерзла. Так ці кошти, що ти вніс в кас, може краще купити потім насіння соняшника. Зрозуміло, у кого є побічний бізнес там, або ще що-то, то можна, я ж говорю, і вносить, і 10 разів той кас там, і... А я кажу про таких людей, в яких дійсно проблеми з коштами, і те зерно, як говориться, храниш, зберігаєш, хочеш хоч щось мати. А ти, ну, звісно, я ж говорю, кожен вибирає, правильно, вибирає собі. Але я ж про такі фактори, що це зима, що це ж не то, що там Воно може, як цей рік це високосний. І 2020 рік теж був наука у нас. Сильний. Він був недавно, був, як у нас тут на югі, на півдні України у нас в січні, лютому вегетувала пшениця, там її кормили. Люди є такі, що й не кормили, бо не було грошей. А всі кормили, там я тоді невелику дозу давав, щось там по 100 кг, а давали по 200 кг. Та пшениця вже чуть ли в березні, на початку березня в трубку не йшла. І що? Просто з 15 березня по 10 квітня вона просто накрилася. Пішли морози по 2-3 дня і все, вона пропала. Вона давала в тих людей по тоні, а ті, що не кормили, і засуха була, і все, вони брали по 3 тони пшениці. Отак вам. Отакі, це буквально 2020 рік. Я його пам'ятаю, це на моїй практиці. Не буде вологи, то значить і люба культура не виросте, і хоч підкормлена, хоч і не підкормлена. Я так розумію. А якщо у тебе воно перезимувало, ти в лютому місяці бачиш там 10 лютого, 15, що у тебе вже озима культура, ну, похоже, що нема тих морозів, такі, да, можна дати там в кого є кошти, лікою, по якомусь мерзлоталому. В лютому ще буде мерзлотале, це до 10 березня у нас ще і дощ, і що хоч може бути. А потім, а якщо не спів там, потім, то сівалочкою вніс тих 100 кілограм, теж, ну, все працюється по факту. І ти, я думаю, не попадаєш на ті кошти, що, не дай Бог, не перезимувало і отако сиди, чухай голову. Я вніс кас там, і ще що, то по крутому поступив, а в оконцовці взяв те саме, що. Тому, ну, люди, є і мінуси, є плюси. Мінуси ніхто не називає, а я говорю, які можуть бути мінуси. Приблизно. Це зима. Хочете прислухайтесь, хочете не прислухайтеся, але моя думка така, що о, слава Богу, впало пару сантиметрів сніга, і вже снігу, і вже радуюся, що дай Бог, ось зараз опять на завтра прийдуть мінус 10, вже там щось видерже. Там голольот якийсь може бути, це налипання. І що? Ну чим ти спасеш? Тим касом? Я противник такого, щоб вносити, як говориться, навіть по фінансовій точці, як на сьогоднішній день воно все стоїть по 100 доларів, то хай лежить собі, як говориться, в холдингу воно вже 3 роки лежить, та пшениця в тих мішках, вже там і в тих, і попропадало, і це, ну, по таким цінам здавати, це, ну, теж, як говориться, люди здають, бо потрібно налоги, там, добре, оце, але зрозумійте, якщо вам завтра поставлять ціну 50 доларів, то я ж говорю, ви будете теж здавати її.
А в нас така от тихенька погодка сьогодні на півдні. Сніжок 2 сантиметри радує. Праздник 14 січня. Тому якось так аж приємно на вулицю вийти і до поля добратись так і не міг, то болото, то цей. Так і не бачив я ту озимину. Була останній раз там 2-3 листочка. Ну, особо вона й не розвилася там, бо там то приморозок, то ще щось. Як говориться, зимує, зима пройде і в лютому місяці вже, як говориться, ближче до 20-го, там 15-го, кого більші об'єми, вони там більше, вони будуть вирізати ті моноліти, дивитися, чи кормить його, чи не кормить. Ми, як говориться, такі менші, то будемо надіятися на те, що все буде добре. Собирати кошти на якісь добрива, щоб підкормити, щоб ще якось прожити цей рік. Так як в країні війна, слава нашим Збройним силам України, хлопцям дякувати за те, що боронять від того злого ворога, навіть не знаю, як його назвати, там тих кацапів, вони, як говориться, це не люди. Вони навіть не розуміють, що вони роблять. Що це на роки вони на століття, мабуть, себе вже понизили так в рівні житті, що життя, що їм ще братися до українців і братися. Так що хай ображаються, не ображаються, але так воно і є. Людина живе спокійно, там хтось добивається території якусь там чи ще що то. Ну, політика там чи що, я не знаю. Це наглость. Добре, не будемо цю тему затрогувати, бо хочу всім побажати крепкого здоров'я, гарних цін на зерно. І робіть, як вам підказує, як говориться, ваше серце, ви там теж на землі працюєте, аграрії. Воно саме вам покаже, що робити. А це моя особиста думка, як говориться. Там КАС, карбамід, селітра. Наскільки в кого коштів хватає, ті те й все і роблять. Все добре, всім до побачення, всім крепкого здоров'я.